Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми знову будемо радувати вас новим рецептом, таким досить смачним, досить поживним, без випічки, без цукру, все досить просто, легко і швидко. Отже, давайте швиденько ми розкажемо і приготуємо дану страву. Для початку нам знадобиться вівсянка. От насипаємо, бачите, так небагато вівсянки. Далі ми беремо цю вівсянку, заливаємо теплим молоком, щоб покрило. Ой, розлив. Неряха. От, отак, щоб покрило нашу вівсяночку, і залишаємо хвилин на 10-15. У нас пройшло 15 хвилин. Далі додаємо ще один інгредієнт. Це в нас банан, один великий банан. І тепер беремо посудину, висипаємо туди нашу овсяночку, вівсяночку, запарену з молочком. Додаємо туди бананчики. І все це в блендер будемо подрібнювати. От така однорідна маса ми отримала, кашка. І в цю кашку ми додаємо одну плитку чорної кави розтопленої. Одні корисні речовини, і молоко, і вівсянка, і чорна кава, ну і, звичайно, і банани. Всі натуральні корисні речовини. І далі ми знову цю всю масу відправляємо на блендер. І далі готову масу після блендера ми розливаємо в наші формочки. От такі ми отримали на вигляд досить гарно. От так розлили. І все це ми відправляємо в холодильник на півгодинки. І тепер після холодильника ми отримали от такий десерт. Він такий держиться. Держиться своєї однорідної маси. Зараз будемо спробувати на смак, що ж ми отримали. Такий однорідний. На смак дуже, дуже чудово. Дуже смачно. Така однорідна маса.
Дуже смачне тірамісу, можна сказати, ще б зверху вершками. Було б дуже-дуже смачно. Подобається? Ставимо вподобайки, пишемо коментарі під відео. Не забуваємо підписуватися на канал. З вами був LaSyshka. Всім смачного!